Всім привіт! Дякую вам, що завітали на моє відео. Мене звати Оксана і тут показую, як худну, тобто роблю це онлайн і кожного дня звітую вам, що їла і о якій годині. Максимальна вага в житті в мене була 96 кг. До Нового року 2024-го я скинула 6 кг і після Нового року я влаштувала собі челендж 100 днів інтервального голодування, обмежила себе від солодкого і мучного. І щопонеділка звітую тут перед вами, скільки вдалося схуднути. Правда, за минулий тиждень я набрала 300 грам. І зараз буде зважування. В мене понеділок, у вас вже, мабуть, вівторок або середа. І хочу сказати, що вчора я перший раз за цей челендж зірвалася на солодке і мучне. Я їла начинку, ви можете подивитися це в попередньому відео. Їла мамину начинку, вона готувала на Пасху, і, власне, саму Пасху, булочку з ізюмом. Добрісічка така, що вже. І якщо я не помиляюся, то 1 грам вуглеводів затримує 5 плюс-мінус грамів води. І це було вчора, в неділю, і сьогодні зважування. Тому пропоную подивитися результати за минулий тиждень.
Минулого понеділка вага була 85 800 і зараз 85 200. Да, небагато, але будь-який мінус і нуль – це вже краще, ніж плюс. Я завжди це говорю, тому спокійно до цього відношуся, тим більше, що вчора були в мене такі смаколики в раціоні. Відвела Сашка в школу і плюс ще підчекала асистента. Ми привітала від всього класу з днем народження. На вулиці вже повним ходом весна, цвіт пахне, тепло, сонечко світить. Зовсім не хочеться сидіти в хаті, хочеться йти, гуляти, прогулятися, ловити сонечко, отримувати вітамін Д. У нас тут по дорозі додому на цьому відрізку дороги завжди весною з-під землі вилітають якісь летючі мурахи. Я не знаю, що це за комахи. От іменно на цьому участку дороги кожної божої весни. До речі, Андрій приїхав з роботи, їхав в місто по справам, і Святослав, я, як завжди, напросилися поїхати також разом, поки він вирішує справи. Зайшли в Аврору, Святослав завжди любить сюди заходити. Трошки прогулялися, елементарно там скупились трошки в Най-Най і вертаємося додому. Ще будемо забирати Сашка. Він вже в мами відпочиває після школи.
Мама живе з татом дуже близько коло школи, через дорогу, і він сам приходить, там чекає, поки ми заберемо його додому. І сьогодні, як я вам вже говорила, день просто супер. Зацініть, будь ласка, імпровізований за хвилину столик і стульчик. Святослав захотів їсти на вулиці, і я приєдналася до нього. Андрій і Сашко вже поїли.
Це ти хочеш спробувати, чи будеш таке їсти, чи ні? Давай тобі дам трошки. Де ти там? Перчик. Ну-ка, попробуємо.
Ну що, насипати тобі тарілочку?
Ну, потім.
Потім, так? І мій розумашка такий. То ти сідай, доїдай свій плов, хорошо? Яка погода сьогодні шикарна. Як я сьогодні вибирала капусту в магазині. Прийшла там така гарна, зелена, молоденька, кажу, це 70 гривень кілограм? Вона, ні, головка. А головка то взагалі маленька. Каже, є ще стара. <laughs> Боже, в зубах позастрягало, вибачте, будь ласка. Я кажу, давайте стару. Думаю, буду розробляти артикуляційні м'язи. Також вечором у мене було тренування, перше в цьому місяці, 1 квітня. Длилось воно 60 хвилин, ноги тремтіли просто. Закінчилось тренування, і я розумію, що мене завтра чекає. При тому, що я не робила всі вправи, ну, тобто найскладні, я робила деякі, заміняла вправи для новачків. І хотіла би вам засняти трошки, як робила сама це тренування. Але справа в тому, що я дивилась прямий ефір тренера і повторювала за нею в інстаграмі, і на що знімати? Хіба що це прийдеться зайти на інстаграм з ноутбука і трошки знімати. Але <laughs> це така картина, звичайно, мабуть, смішна. У мене ще виявляється трошки проблема з координацією. Ми робили випади назад, і це трошки <laughs> було смішно. Ну, напишіть, будь ласка, чи вам було б цікаво подивитися, як я тренуюся. І я вже, дивлячись на ваші коментарі, вирішу, чи буду знімати, чи ні. Ну, я вам скажу, прес горів, ноги тремтять, попа відчувається. І так планую займатися як мінімум місяць, 3 рази на тиждень по 60 хвилин. Дай Боже, щоб діти були здорові, бо я купляла абонемент ще в кінці листопада 2023 року, буквально протренувалася кілька разів, і то це в мене вже був Сашко захворів, і я, не дивлячись на те, що він хворів, тренувалася онлайн. Потім і я почала кашляти, і чисто фізично було робити це важко, тому що там дихання пришвидшується, і мене дуже сильно зривав кашель. І, на жаль, я не використала до кінця той абонемент. Тому
Якщо вам цікаво, то напишіть. Ось, і, власне, це все. Пишіть, як у вас успіхи зі схудненням, зі спортом. Я нарешті починаю його трошечки вводити в свій звичний режим життя і в свій графік. Тому пишіть, як у вас справи зі спортом, зі схудненням, своїми результатами діліться. Мені буде дуже цікаво почитати. Все, до нових відео. Пока-пока.